На всю область формується у нас три надкластерних заклади. У загальному закладі може бути зарплата і понад двадцять тисяч. Кельменецька лікарня, яка не відповідає вимогам бути кластерною, ні одна лікарня в області в нас не буде закрита.
Пані Наталіє, хочемо поговорити про етап медичної реформи, за яким формуватимуть мережу спроможних лікарень. Що зміниться у мережі лікарень на Буковині?
двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року була прийнята постанова Кабінету міністрів про деякі питання формування спроможньої мережі охорони здоров'я. Про що ми взагалі говоримо і чому на, на сьогоднішній день потрібна ця реформа? Вона потрібна для того, щоб медична допомога в нашій області і по всій Україні була доступною і якісною. Всі, вся спроможня мережа, яка формується на сьогоднішній день, вона формується для того, щоб людина була доступна якісна медична допомога. І для цього є ці завдання, які перед нами на сьогоднішній день поставлені.
Чим буде відрізнятися нова система лікарень від тієї, що діє наразі?
У нас є єдиний госпітальний округ, це Чернівецька область, в якому буде створено три госпітальних кластери. Клас, що таке кластери? Кластери – це наші райони. Це Дністровський район, Чернівецький район і Вижницький район. На сьогоднішній день у нас по кількості населення, перший – це Дністровський район, він налічує сто п'ятдесят шість тисяч населення, і ми говоримо про те, що так, хоча і по кількості населення в кластері повинно бути не менше ста двадцяти тисяч, щоб сформувалася кластерна лікарня, але ми знаємо, і так як пишеться в постанові Кабінету міністрів, що кластерна лікарня повинна знаходитися в адміністративному центрі району. А в адміністративному центрі цього району в нас є Кельменецька лікарня, яка не відповідає вимогам бути кластерною, вона буде для нас загальною лікарнею. І ми формуємо думку тим, що наша робоча група, яка проводила засідання і ми обговорили всі ці питання, що буде подаватися на Міністерство охорони здоров'я на погодження дві кластерних лікарні в цьому районі. Це буде Хотинська і Сокирянська. На що хотілося б наголосити, що ні одна лікарня в області в нас не буде закрита. Всі лікарні функціонують, просто вони будуть функціонувати по етапах надання медичної допомоги.
Чи можливо функціонування двох кластерних лікарень в одному районі? Чи дозволяє ця постанова?
Ні, в постанові пишеться чітко, що сто п'ятдесят, що сто двадцять тисяч населення, але також там є умови, що повинно бути шістдесят кілометрів доїзду, шістдесят хвилин доїзду. У нас є певні труднощі з доїздами цих районів, того у нас є обґрунтування, яке ми можемо давати на Міністерство охорони здоров'я, що все-таки ми передбачаємо в цьому районі дві кластерних лікарні.
Тобто ви тільки подаєте цю пропозицію, вона ще не затверджена. Тобто,
Ні, всі пропозиції, які повинні подаватися для всієї України, поставлена чітка дата до першого нуль п'ятого. Ми вже один раз було засідання робочої групи, де ми обговорили ці питання, де я представила мережу закладів охорони здоров'я області, де було обговорення, і також було вирішено, що ми ще раз будемо проводити засідання і ще раз будемо обговорювати. Кельменецька лікарня залишається у нас загальним закладом, який буде надавати медичну допомогу за шістьма напрямками.
А чому Кельменецька лікарня не підходить для того, щоб бути кластерною?
По кількості послуг, які вони надають на сьогоднішній день, вони не відповідають вимогам, які повинні бути. Друге – кадрове питання, третє – матеріально-технічне забезпечення.
Які лікарні будуть ключовими в, у інших двох районах?
Не можна говорити ключовими по тій причині, що кожна лікарня надає свою певну послугу для людей. Якщо ми говоримо про Вижницький район, то ми говоримо про те, що в Путила, бо залишається лікарня загальна, загальна лікарня, яка також буде давати шість послуг, і Вижницька лікарня, яка буде кластером для цього району. Інший район, це йде наш Чернівецький район. Ми передбачаємо три кластерних лікарні. Це буде Сторожинецька, Кіцманська і Центральна міська лікарня. Також в Чернівецькому районі, або ми говоримо в Чернівцях, на всю область, формується у нас три надкластерних заклади. Це буде обласна клінічна лікарня, лікарня швидкої медичної допомоги і обласна дитяча клінічна лікарня. Що ми можемо сказати по району Чернівецькому, загальні заклади, це ми йдемо говоримо Новоселиця, Глибока, Герце, Заставна. Всі наші заклади залишаються повноцінно функціонувати. В загальних закладах передбачається шість напрямків надання медичної допомоги. Це мінімальні напрямки. Якщо лікарня має певні відповідні кадрові потенціал, має матеріально-технічну базу, він має право збільшувати кількість надання послуг. Національна служба буде контрактувати всіх. Тому, якщо ми говоримо, що якщо в закладі є інші відділення, які не входять в мінімальний перелік, він також буде функціонувати і після того, як ми затвердимо нашу спроможню мережу. По кластерних закладах. В кластерному закладі передбачається мінімально двадцять послуг, які повинні надаватися, і в надкластерному двадцять вісім.
Ці двадцять послуг ем, в кластерних лікарнях, вони вже заключені з ен це зе у?
Так, вони вже на сьогоднішній день у наших закладах є. Деякі питання в нас виникають, які треба ще створити, напрямки надання медичної допомоги, але ми говоримо про те, що кожен керівник лікувального закладу створює свій план розвитку закладу на три роки. У нас в постанові Кабінету міністрів чітко прописано, що повинен бути план, який повинен бути затверджений керівником Територіальної громади, чи обласної ради, чи міської ради.
Ви згадали за Путильську лікарню, що там сім напрям, шість напрямків, включаючи, а це включаючи і пологи.
Надання медичної допомоги, так. Пологове відділення, а взагалі в загальних закладах не передбачається. По-другому, ще ми можемо ще говорити, що Путильська лікарня на сьогоднішній день не законтрактована на пологи. Так, ми розуміємо, що е, є ситуація, коли пологи будуть проводитися, це ургентні пологи, ніхто їм забороняти їх не буде проводити. Вони мають право приймати пологи для ургентних жінок. Але є певний момент, коли ми також повинні правильно розуміти, що медична допомога і пологорозрішення повинно відбуватися в закладі, де відбувається велика кількість пологів, де можуть зорієнтуватися, якщо виникає якесь ускладнення під час пологів, і жінка повинна бути скерована планово. Ми розуміємо, що коли жінка передбачається, що в неї в тридцять, що це пологи передбачені десь на кінець квітня, значить в двадцятих числах вона повинна бути оглянута своїм лікарем, в якого вона стоїть на обліку, і скерована в пологове відділення лікарні Вижницької лікарні як, надкла-, як кластерним закладом.
Коли в департаменті розробляли мережу спроможних лікарень, чи враховували специфіку гірського району, де ну, послуги отримують жителі і віддалених гірських сіл?
Так, ми відпрацювали, і тому і Національна служба здоров'я, і Міністерство охорони здоров'я, і в постанові Кабінету міністрів там чітко даже є вказано, і є такий певний пункт, що враховуються і гірські населені пункти, де є річки, де є погані мости, тобто всю інфраструктуру враховується. І ми говоримо, що якщо жінка, якщо це пологи і це є ургенція, вони мають право їх приймати. Ті перелік надання медичної послуги, яка повинна бути мінімальна, вона враховує всі, це хірургію, терапія. Також ми розуміємо, що такий як маршрут пацієнта інфаркт-інсульт, він не може надатися в загальному закладі не по тій причині, що ми цього не хочемо, да, а по тій причині, що заклад не відповідає матеріально-технічній базі, не має відповідного кадрового потенціалу. Для цього є екстрена медична допомога, яка буде доправляти нашого пацієнта в ту лікарню по маршруту, де ми чітко прописали, по, для того, щоб забезпечити вчасне надання медичної допомоги. Ну, ми знову ж говоримо про те, що створення спроможної мережі, да, ми зараз працюємо на спеціалізованих закладах, це вже, але спроможня мережа – це формування первинки, яка вже у нас сформована.
І є екстрена медична допомога, це другий, перший рівень – це первинка, другий – це екстрена медична допомога, і третій – це наші спеціалізовані заклади.
Коли цей етап планує, плануєте завершити в Чернівецькій області?
Ми вже велику частину провели. Ми говоримо про те, що в постанові Кабінету міністрів, коли ми бачили проект, ми вже бачили, що немає таких, як ендокринологічного диспансеру, немає шкірвенерологічного диспансеру. Вже пройшли в кінці дві тисячі двадцять другого року реорганізація шляхом приєднання до обласної лікарні. Також лікувально-фізкультурний центр був приєднаний до діагностичного центру. Обласний протитуберкульозний диспансер, він є приєднаний до центру соціально значущих хвороб. І ми вже якусь частинку, так, зараз проходить цей етап приєднання, але ми вже велику частину зробили того, що ми сформували вже і бачення щодо спроможньої мережі. У нас є три надкластерних, але є ще також і перелік п'яти обласних закладів, які йдуть спеціалізованими. Це онкоцентри, це кардіоцентри, також це іде психіатричні, ну, фтизіатричні, це говоримо на сьогоднішній день на соціально значущі, і перинатальний центр.
Чому об'єднувались декілька закладів до однієї лікарні?
Одним завданням це було те, що обласний протитуберкульозний диспансер у нас був закладом неспроможнім, мав проблему з фінансуванням. На сьогоднішній день ми вже маємо позитивні моменти тим, що заклад правильно починає функціонувати. Друге, це те, що ВІЛ-СНІД, його також немає як окремого закладу в мережі. Він повинен в баченні бачити його все-таки в складі якогось закладу. І було з правильним, я думаю, рішенням про те, що об'єднання обласного протитуберкульозного і, ВІЛ, і центру ВІЛ-СНІДа до як одного цілого.
В результаті цієї медреформи, цього етапу медреформи, чи передбачається звільнення працівників, скорочення штату лікарні?
В нас в даній реформі ми стоїмо за тим, що медичні працівники повинні зберегтися. По якій причині? Перше, у нас хороший кадровий потенціал. Другий – це те, що вже велика частина все-таки відповідності штатного розпису вже відбувся. І якщо було необхідність, було перепрофілювання, було переведення в інші відділення. Тому на сьогоднішній день ми не говоримо реформа щодо закриття чи реформа щодо скорочення людей. Ні, цілі такої немає і завдань таких немає.
Навіть в результаті об'єднання закладів не було скорочень працівників?
Деякі, будемо говорити так, дублюючі, але це не медичні посади були доведено, що вони будуть оптимізовуватися, але в нас є перелік вакансій в інших закладах, і кожному працівнику, якого там невелика частина була п'ять, Там шість чоловік. Ми всім пропонуємо перехід в інший заклад.
Коли ми вже побачимо мережу сформованих лікарень в області?
Перш за все, ми знову попрацюємо на робочій групі, яку планується на наступному тижні провести. Буде сформована все-таки до кінця думка по спроможній мережі. Ми подаємо її на Міністерство охорони здоров'я, яка буде погоджена. Так як нам було сказано на всі регіони, скоріш за все, погодження мережі буде тривати на протязі місяця-двох, після чого буде затверджено головою обласної державної адміністрації, і ми будемо бачити повністю спроможну нашу мережу. Ми можемо її вам представити.
Тобто це може відбутися вже функціонування цієї мережі до кінця цього року.
Так, ми плануємо, що це можливо буде вже на серпень місяць.
І поясніть різницю між надкластерними, кластерними і загальними лікарнями.
Давайте почнемо з першого рівня. Це рівень надання медичної допомоги, який по загальному принципу є шість напрямків, які буде забезпечуватись. Людина звертається для надання допомоги. Другий – це кластерний, це вже йдуть більш спеціалізовані напрямки надання медичної допомоги, які буде, є більш матеріально затратним, тому що ми говоримо про технічну базу самих закладів, їхнє матеріально-технічне обладнання, яке в них є, і також кадровий потенціал. Ми розуміємо, що там будуть проводитися важчі операції, там вже в цих закладах можна проводити гемодіалізи, і хто законтрактувався, інсульти проводитися. І надкластерне – це над, саме найвищий рівень надання медичної допомоги, де буде спеціалізована медична, і в, в кластерну теж спеціалізована медична допомога, але самі важкі проводитися оперативні втручання, надання медичної допомоги, і також буде різ-, більш розширений спектр надання медичної допомоги по вузькому профілю.
Ви зазначили, що буде надаватись така різна допомога і залежить все і від кадрового потенціалу. Скажіть відтак, чи це буде впливати і на зарплату лікарів, які працюватимуть у різного рівня лікарнях?
На що наголошується? Наголошується на тому, що кожна лікарня контрактується з Національною службою здоров'я, і згідно цього є постанова, де чітко написано, що вісімдесят, не більше вісімдесяти п'яти відсотків повинно йти на заробітну плату всім працівникам закладу, а п'ятнадцять відсотків це йде на медикаменти, харчування та розвиток самого закладу. Все залежить від того, як керівник організував роботу в закладі, за якими пакетами, на яку суму вони законтрактувалися. Якщо ця сума буде відповідати, то також в загальному закладі може бути зарплата і понад двадцять тисяч. Для лікаря, для медичної сестри понад тринадцять з половиною, ну і далі.
Який у вас прогноз? Чи міністерство затвердить цю мережу, яку ви їм представите?
Я думаю, що коригування може бути у всіх, не тільки у нас, а по всіх територіях, тому що Наше бачення, але я розумію одне єдине, що міністерство завжди прислуховується до територій і думаємо, що з певними якимись коригуваннями, якщо вони будуть виникати, ми затвердимо нашу мережу.